Доброго дня! Ми ще сьогодні знаходимося в Нідерландах, і ось буквально пару хвилин назад людина, в якої ми купляємо досить таки багато автомобілів, скинула, можливо, кого зацікавить. Це є Шкода Октавія дві тисячі тринадцятого року з дизельним мотором, об'єм один і шість, п'ятиступка, на лінзах, протитуманні фари, партроніки, на легкосплавних дисках. Має з пошкоджень от тільки на передньому бампері невелику царапину і, в принципі, все. Даний автомобіль у нас повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу, без жодного там підлаку, шпаклі, тобто повністю весь автомобіль в рідній фарбі. На, має фаркопчик, має партронік. По комплектації це є дизель сімдесят сім кіловат, один і шість. Як ви бачите, немає жодної вм'ятинки, царапинки. Е, ще раз наголошую, це є дві тисячі тринадцятий рік. Кого зацікавив, вартість автомобіля приблизно десь дев'ять шістсот — дев'ять сімсот в доларах. Е, має два передніх стеклоподйомника, е, навігація, е, двохзонний клімат-контроль, мультируль. М, е, не бачу, чи є підігрів, чи немає, тому що мені скинули відео. Всіх, кого зацікавить, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене